Рівняйсь. Прямо глянь. Гурткові звіт.
Скоп! Ультрагурток 5. Наказ скоп!
Болотяні жаби 2.
Скоп! До звіту глянь.
Скоп!
Наказ.
Скоп!
Прямо глянь. Спочинь. На стан до трьох. Відчисли.
Один.
Два. Три.
1.
Два.
3. 1.
Струнко. В трилаву вставай. В однолаву вставай. Спочинь. На стан до двох. Відчисли.
Один.
Два. Один.
2.
Один.
2. 1.
Струнко. В дволаву вставай. До правого рівняйсь. Прямо глянь. Праворуч. Обернись. Палиці на плече. Напрямі прямо, ходом руш. Ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва. Наліво заходь. Прямуй. Ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва. Обернись. Ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва. Направо. Заходь. Прямуй. Ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва. Обернись. Ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва. На місці. Стій.
Палиці до стопи. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Палиці на плече. Напрямі прямо. Ходом руш. Ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва.
Наше пластове. Па-па!
Давайте крикнемо. Вони в намет ідуть.
Ну чому?
Наше пластове папа!
Давайте ще кожен намет.
Що реально? Вони зараз по намету пройдуться.
Я хочу третє відзначення.
Зараз в наметі стій.
Покажи, яке там.
А що там? А що там?
Да, воно оце точно на
Вони вже вертаються. А в мене теж
І це теж спрощене.
Стоп, а чому у нас різні? У нас різні тут.
Ліва нога, ліва, ліва, ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва, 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 ліва нога, ліва.
Третє в тебе ще не є. На ще одне.
На місці. Стій. Палиці до стопи. Ліворуч. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Обернись. Розхід.